Варили наркотики та відправляли поштою. На Буковині викрили наркоугрупування. Раніше засуджений тридцятирічний житель Чернівецького району організував нелегальний бізнес. До підприємницької діяльності він залучив п'ятьох спільників – четверо чоловіків віком від двадцяти семи до сорока чотирьох років та двадцятитрьохрічну жінку. Усі вони жителі Буковини. Для роботи орендували приміщення в одному з дачних кооперативів на околиці міста. Схема розподілу обов'язків виглядала так. Організатор і один із спільників були варщиками і безпосередньо виготовляли амфетамін та пропен. Ще троє допомагали в цьому процесі і відповідали за збут товару на території Буковини. Шоста учасниця групи відправляла наркотики в інші регіони під виглядом поштових відправлень. Під час санкціонованих обшуків у нарколабораторії за місцями проживання та транспортних засобах поліцейські виявили та вилучили канабіс, амфетамін, обладнання для виготовлення психотропної речовини, чорнові записи, пакувальні засоби та інші речові докази нелегального бізнесу. Вартість вилучених заборонених речовин за цінами чорного ринку становить понад п'ятсот тисяч гривень. Фігуранти також торгували боєприпасами. Правоохоронці вилучили дві ручні осколкові гранати із запалом та наразі встановлюють їх походження. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.